Ми працюємо, це соціальна відповідальність, це є дуже важливо. І дуже важливо розуміти, що те, що середовище, яке є в школі, шерить ці цінності. Саме тому це спрацьовує, тому що у нас є дуже маленький відсоток батьків, яким здається, що це не важливо. У нас майже немає дітей, яким здається, що це не важливо. Тобто у нас є історія з соціальними проектами, де ми даємо дітям на вибір певні категорії населення, з якими вони хотіли би попрацювати, дізнатися щось про них. Там можуть бути люди з інвалідністю, там можуть бути загалом не тільки люди, тварини так само і так далі. Тобто ми говоримо про якісь Та, ми загалом говоримо про якісь поточні проблеми, які є в світі і не тільки в Україні.
Ну, залежить від віку і класу, звісно.
І дітям це відгукується, тому що насправді це їхня природня потреба щось дізнаватися про цей світ. І якщо дорослий їм дає можливість це дізнатися, вони на це так чи інакше відгукуються. Тому соціальна відповідальність – це теж є частина і формаційної складової в тому числі, але я думаю, що це просто нерозривно з тим, якими людьми ми є і як ми працюємо. Тобто це просто якесь таке гармонійний вихід тому, що ми всі переживаємо і в чому ми живемо. Ми точно не замовчуємо жодні теми з дітьми, ми точно не та школа, яка робить вигляд, що чогось не існує. Ми говоримо про всі ці речі, ми все це рефлексуємо, ми чуємо дітей в цьому, і це просто частина нашого життя.
Ну і це важливо, що дитина в 10, 12, 14 років розуміє, що якісь хоч певні речі, які вона робить, вона впливає теж на середовище, на місто, на країну, на все.